П'ять е, пісень української мови, твій топ п'ять. Це малося на увазі легендарних чи які?
На його думку, я думаю.
Які б я зараз послухав, мабуть, так?
Або з сучасних, мабуть.
Через час.
Ні, ти теж не додавай від себе.
Ні-ні-ні, коро... Та.
е, Це.
Ти же теж під донат підстроїлася. Так, п'ять. Топ п'ять пісень, на твою думку, українською.
Ти так можна, так можна було їй відповідати?
Червона калина, Бумбокс та Pink Floyd.
Ну, ладно.
Мгм.
Е, Стіна, е, дивна суміш. Я розповідав їм на зйомках, що вчора, коли ми випивали з друзями, знаєте, ем, я не дзвонив колишнім, ну, нема кому вже.
Моя мамка ще чекає. І я тата.
Нема кому.
<laughs> Так от, я, я вчора почав телефонувати друзям, музикантам і вимагати, щоб вони мені... Е, я зателефонував Міші Крупіну <laughs> вже вночі і спитав, в якій пісні його з Титоміром, а я розповідав про це, є фраза «Хочеш бери в рот, хочеш бери в руки». Зателефонував Міші Крупіну, він відповів, що пісня має назву там «Бікси люблять бакси». Потім я зателефонував Чемерову і попросив пісню «Стіна», тому що е, це один з моїх улюблених треків української мови, але його немає навіть, ну ніде немає, тому що є тільки live, а в них була студійна версія. Чемера, він такий зашифрований, що з нього є два треки, які я з нього виймав просто плоскогубцями, тому що їх немає.
А другий який?
А ще в нього є студійна версія «Я йду в океан» називалася пісня. Тобто вони живі версії виходили в альбомах, а є ще студійні для радіо, які вони нікому не дають. І от я вчора вимагав, тому «Стіна», «Дивна суміш», дві пісні.
Це дві пісні ти вже назвав, так.
Пісня «Весна» Воплі Відоплясова, оскільки вона зламала формат і довела, що українська музика може нормально лунати, якби не вони, багато чого сталося пізніше. Пісня «Червона фіра» братів Гадюкіних, тому що це історія України така трушна.
Мгм.
І лишається ще один трек, ще один трек. Я дуже люблю «Крихітку». От, тому,
А крихітку.
тому буде найверсія Бумбокса про Янгола.
Ангела. Мгм.